Добрий день, шановні гості, дорога родина. Сьогодні у нас в роботі Dacia Sandero дві тисячі дев'ятого року з двигуном один і чотири бензин і з механічною коробкою передач. А сьогодні ми будемо ставити на нього проставки. Передні, задні, задні під пружину і під амортизатор. Тобто будемо його і в хвіст, і в гриву ліфтувати. Тому не перемикайтесь, дивіться до кінця, буде цікаво. Передні проставки, які ми будемо встановлювати, це <coughs> такого плану, як їх правильно назвати, такі грибочки, які ставляться зверху на опору. І для того, щоб зафіксувати стійку, в комплекті йдуть такі подовжувачі передніх амортизаторів. Для їх установки, що дуже важливо, необхідно таке конічне сверло такого плану, для того, щоб розсверлити чашку кріплення передньої стійки. Так? І фіксатор різьби для того, щоб не відкручувалися ці подовжувачі передніх амортизаторів, щоб зафіксувати, щоб вони не було у вас пригод, щоб воно потім не стукало і тому подібне. По задніх під пружину будемо встановлювати такі проставки поліуретанові три сантиметри, які повністю імітують штатну резинку, встановлюються зверху замість штатної резинки. Для амортизаторів, щоб вистачало ходу, також у нас є такого плана подовжувачі. Отак, накручуються на шток і додають ходу амортизатора на два сантиметри. А ви запитаєте у нас, для чого ці невміняємі ставлять на цю машину проставки? Що її малі зазори між колесами та арки? А я вам розкажу для чого. А ми ставитимемо для того, що наближається вже зараз зима. Зараз насипе снігу по пояс, щоб ця проставковозка могла вам привезти проставочки, коли ви будете дзвонити і казати: ой, я не можу з двору виїхати. Тому для цього ми це робимо. Для того, щоб збільшити, скажімо, її прохідність. Передня арка у нас майже шістдесят дев'ять сантиметрів. Задня арка майже сімдесят сантиметрів. І да, я знаю, що це не кліренс. Кліренс міряється по-іншому, тому не треба якусь нісенітниці писати в коментарях. Ми міряємо по арках для того, щоб Візуально було зрозуміло, заходить колесо в арку, не заходить, там ладоня влазить, чи два пальці, чи один. Тому ми міряємо по арках для того, щоб візуально оцінити ефект від встановлення проставок. Знімаємо переднє колесо, відкручуємо ці чотири болта, так? Потім відкручуємо стійочку знизу і зверху відкручуємо, одна гаєчка відкручується, і стієчка свободна виймається потім униз. Відкручуємо два болти, звільняємо кріплення, що це у нас? А Б С, і дістаємо стієчку. Сама проставка ставиться на опору просто зверху. Для того, щоб зібрати і встановити на автомобіль, необхідно встановити такий подовжувач. Це стосується всіх проставок подібної конструкції. Спочатку обезжирюємо цю частину, так? Потім обезжирюємо всередині сам подовжувач. Наносимо герметик для різьби чи фіксатор різьби і накручуємо. Накрутили, ми можемо встановлювати на автомобіль, але перед тим, як встановлювати, наступне, що нам необхідно зробити, це взяти верхню шайбу, якою кріпиться стійка, і розсверлити її до діаметра подовжувача. Ну що, погнали? Подовжувач ми встановили на фіксатор різьби і тепер встановлюємо стієчку на автомобіль в зворотньому порядку. Тут у нас вже ми бачимо, от там чорненьке, це проставочка стоїть, і наш подовжувач. Ми встановлюємо шайбу, в якій ми розсверлили отвір на двадцять міліметрів. Потім це кілечко, яке йде з подовжувачем в комплекті. Це для того, щоб ви могли зафіксувати цю шайбу цією гайкою, яка йде в комплекті, щоб ви змогли її закрутити. Ще один момент, тут обов'язково має лишатися зазор між стаканом і цією шайбою. Тому що коли при вивороті коліс кут стійки змінюється вправо-вліво, і щоб не відламало шток, тому затягувати повністю нельзя. Ну, наші подовжувачі розраховані на те, щоб зазор тут лишався, як і до установки проставок.
Передні проставки ми вже встановили, переходимо до задніх. Значить, зараз знімаємо колеса, знімаємо пружини, встановлюємо проставки під пружини, потім знімаємо амортизатора, ставимо проставки на амортизатори. Не перемикайтесь, зараз буде дуже цікаво. Зараз знімемо амортизатор, встановимо проставку на амортизатор, потім проставку з пружиною на місце. Так виглядає амортизатор до установки, скажімо так, подовжувачів амортизатора. Зверху гайка, потім шайба одна, потім отакий, скажімо, бутерброд у нас виходить з верхньої гумки, нижньої шайби і ще одної нижньої гумки і втулки. Спочатку нижню шайбу, як вона і стояла, так? Потім саму верхню шайбу. Потім беремо подовжувачі, от він з двох таких частинок. Цей, що вищий, спочатку встановлюємо. Так, до кінця. Потім ставимо шайбу з комплекта. Потім встановлюємо нижню гумку, ця що з виступом, сюди. І так встановлюємо на автомобіль. А потім уже з салона автомобіля ми ставимо верхню гумку, шайбу з комплекта і другу частину подовжувача. І зверху закручуємо. Підготували амортизатори задні до встановлення. Ось саме так вони виглядають перед тим, як встановити на автомобіль. І також не забуваємо про фіксатор різьби. Це штатна резинка. Ми її знімаємо. Проставка. Вона повністю повторяє штатну резинку, тільки на три сантиметри вище. Отак встановлюємо і ставимо на автомобіль. Закінчили ми ліфтувати нашого конька-горбунька. Зараз будемо проводити заміри. Що ми наліфтували? Передня арочка. Так, майже сімдесят один. Ітого два сантиметри плюс. Так, задня арочка сімдесят чотири сантиметра Твердо. А було у нас майже сімдесят. Ззаді підняли на чотири сантиметри. Друзі, закінчили ми установку. Я думаю, що вам буде це відео корисне. Всі контакти будуть в описі. Отже, друзі, ставте вподобайки, кому сподобалось, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Всім гарного настрою, все буде Україна!